Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами п'ятнадцятьма ідеями, як зробити вашу осінь затишною, теплою і особливою. Я розповім про маленькі радості, які піднімлять настрій, створюють атмосферу комфорту і допомагають насолодитися цим чудовим осіннім сезоном. У мене є кілька своїх улюблених речей, які роблять осінь особливою. А це саме пледи, свічки, гарячі напої, прогулянки з улюбленими друзями. Перша ідея – зв'язати свій власний плед. Я і сама цим займалася, зв'язала також плед. Мені дуже сильно сподобалось, він в мене зараз живенький, він дуже теплий і мені дуже сильно подобається, коли дивлюся я серіал, в нього вкутуватись і попивати чашечку чаю, чи лимонаду, чи щось типу такого. Всім рекомендую попрацювати з пряжею Alize Puffy. Я сама в'язала із неї свій перший плед. Це перша моя робота із в'язання, можна так сказати, великого такого в'язання, тому що я із простої пряжі маленької в'язала теж. І з простої пряжі там потрібно крючки, всякі вузлики. І це для пледу, якщо ви ще починаючий, не рекомендується, тому що ви просто там вже на якісь там петельки вже скажете: все, я не хочу, це не моє. А от попрацювати з пряжею Alize Puffy дуже чудово, тому що почти вже все там готово, осталося вам тільки продіти в петельку в петельку. Це дуже зручно, але є один мінус. Коли ви дивитесь серіал і попиваєте гарячу чашку какао чи маршмеллоу їсте, то потрібно дивитися, щоб ви не пропустили петельки, тому що е, я робила, і я пропускала петельки, мені приходилося все це розпускати, тому що там та косічка кудись дівалася, і якщо придивитися, буде, буде видно. Але якщо ви вже там дуже далеко пропустили, можете просто відрізати, зав'язати ту петельку, прирізати і зав'язати, і все, і заховати її якось. Але краще просто <laughs> дивіться відео в Ютубові, та може там в Тіктоку і в Пінтересті знайдете, як в'язати плед. Я сама в'язала, сама якось дивилася, як перескакувати на ряди, і в мене дуже гарно вийшло. Але є один мінус – це пряжа. Тому що, а, це який третій мінус чи другий, це потрібно дуже багато грошей і дуже багато пряжі. Я сама купувала пряжу в... де там? В Аврорі. І в мене Десь десять-вісім мотків я використала на односпальну кровать, в мене десь такий приблизно плед. Тому беріть десь, якщо ви хочете дійсно такий великий плед, беріть п'ятнадцять-двадцять мотків. Так, це дуже затратно, але ви знайдете собі, може, нове хобі якесь, чи у вас якась буде ностальгія кожного року робити, зв'язати якийсь свій власний плед, а тоді, може, перейдете на в'язані ігрушки, там осіннього вайбу, чи ще щось. Так що плюс хобі та плюс ідея. Друга ідея. Купити або підібрати кружку з осіннім вайбом та дизайном. Хто знає, я обожнюю колекціонувати кружечки, особливо їх просто купляти в Аврорі. Це мій улюблений магазин, тому що там все є, все потрішки. І я постійно біжу в відділ посуду зразу, тому що мені вже не знаю, що треба скупляти, я просто зразу мені на посуд. Це плюс корисна річ у побуті та просто така естетична ностальгія, там осінь, літо, зима, я постійно підбираю кружечки під цим вайбом. І зараз е, я хочу показати кружечку, яку я купила ось на днях, я ще ні разу з неї не пила, і розпаковую другий раз у своєму житті, чи навіть третій. У мене шість кружечок, кому цікаво, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я обов'язково, коли випустю це відео, покажу всі свої кружечки, щоб просто зараз ви не слухали дуже довго про мої кружки. Кому буде цікаво, підписуйтесь, там дуже багато чого цікавого. Я там розказую про своє життя, про свій вайб, і ви голосуєте, який ролик наступним вийде. І я розказую, які приблизно нові рубрики вийдуть. Так, ну що ж, давайте я вам покажу, я якраз принесла її сюди. Ну що ж, в мене питання, ви готові? Тому що я ні. Давайте включаємо барабанну дроб, і зараз я вам покажу свою нову чашечку. Unpacking! Просто. Подивіться, яка вона красива. Керамічна. Це ж керамічна, да, начебто. Просто. Це запала, це саме, напевно, моя вже найулюбленіша кружечка. Всі кружечки улюбленіші, всі любімі по своєму вайбу, по своїй погоді та коли я їх купляла. Це для мене там якась подія, я кудись поїхала і там купила. Ну, коротше, unpacking, oh my god. Я така рада, так. Давайте, давайте я вам перше покажу, що тут происходит. А, я зараз порву скоріше, чим відкрию. Своїм пазурям.
Я коли купувала, я навіть не дивилася, як вона по малюнку ось тут виглядає. Я зразу дивилася отут і по коробочці, тому що я купувала вже таку саму похожу кружечку, ну, взагалі не похожу, ну, приблизно в такій коробочці, але вона була з другим дизайном, там з вишеньками і сердечками, по-моєму. Я дуже переживаю. Так, давайте подивимося кружечку. Oh my God! Просто подивіться, яка вона красива, така хвиляста. Я дуже сильно обожнюю такий вайб хвилястості, такий, і такими блістящими рисуночками. Просто. І ще саме моє найулюбленіше — це те, що ще додає вайбу, це горнятко. Начебто його так називають, але ви просто подивіться, яка тарілочка красива. Вона мені нагадує форму яєчні, скажіть, будь ласка. Oh my God, вона мені дуже сильно подобається. Третя ідея. Зробити фотосесію під жовто-оранжевими листям. Це краще рекомендується робити осінню, десь на середині чи під кінець, тому що нам дуже багато треба листочків, а де їх знайти, це можна їх знайти в парку чи в лісі. Дуже буде красива фотосесія і вам лайфхак. Якщо ви не знаєте, де зробити красиві фотки, де їх знайти, шукайте їх на Пінтересті. Відкрийте там собі якусь доску і додавайте туди свої фотографії, які ви хочете повторити, там, зробити а-ля копію. І виставити якраз тоді, коли вже буде закінчуватись осінь, чи якраз після фотосесії, дуже красиво їх відредагувати, чи просто в красивому порядку їх розставити та виставити. І ще можете назнімати відео, якщо ви ведете там влог, чи просто для душі викласти в сторіс, чи в Reels. Буде дуже красиво. Четверта ідея. Зробити гербарій із красивих листочків. Ви не повірите, але це дуже красиво, тому що я сама цим займалася, але не з листочків, а з квітів. Листочки в мене десь там були, але я не пам'ятаю, коли я з них робила. Це дуже красиво, коли ти, наприклад, пишеш, як ти провела свій день, чи просто цілі на твоє майбутнє, чи там на місяць, що ти хочеш зробити, і приклеюєш ці листочки, це дуже красиво та під осіннім стилем та вайбом. Так що рекомендую, наприклад, коли ви кудись якусь поїздку осінню їдете в друге місто, чи просто гуляєте з подругою в парку, то можете знайти красиві листочки та тоді засушити їх, та тоді приклеїти разом, зустрітись та зробити, обмінятися ними, та зробити якийсь красивий там картину, наприклад. Буде дуже гарно.
П'ята ідея – приготувати гарбузовий пиріг чи сінабони. Готування – це чудовий спосіб провести час на кухні. Хто знає, може, то я обожнюю проводити час на кухні. За літо я б це дуже сильно полюбила, готувати собі обід, сніданок та, як там говорять, вечерю. Це просто такий релакс, ти сам вибираєш, що хочеш приготувати, та там включаєш якийсь серіал собі, чи навіть ту саму музику, та просто готуєш. І, наприклад, коли в тебе на фоні м'явкає котеня, тому що щось хоче звідти забрати, стирити. Це в мене такий випадок був. Так що ось так от у нас. Можна, наприклад, запросити свою найкращу подругу, зробити, наприклад, там вечірку, ночовочку з масочками там та з готуванням. Це дуже буде круто та по вайбу якомусь там, не знаю якому, ну дуже осінньому вайбу. І, до речі, я хочу попробувати спекти сінабони, але є один мінус. Я не дружу з духовкою, тому що в мене інколи виходить, що скоринка просто бонжур, а от е, всередині там, ну, чуть-чуть остається сире. Ну, як чуть-чуть, ну, отако десь, ну, сире. І це мене дуже дразнить, тому що скільки можна, але печиво у мене дуже хороше, хорошо виходить. Не дивлячись на те, що я його робила другий раз у своєму житті. Ось так. Шоста ідея. Провести домашній вечір із пледом і улюбленим фільмом. Це чудова нагода дізнатися, які жанри фільмів тобі подобаються. Чи тобі подобається дивитись зовсім друге, наприклад, мультфільми, чи серіали, чи, наприклад, зовсім дорами. Так що за осінь можна зробити, наприклад, собі чек-ліст, скільки ти фільмів, мультфільмів, серіалів хочеш подивитися, чи навіть тих самих дорам. Наприклад, я хочу подивитися якісь фільми, тому що дорами, там дуже довго їх дивитися, і я не люблю. Я люблю, коли це все швидко закінчується. Наприклад, я хочу це, це серіал, додивитися його «Дві сестри», але там дуже багато серій, так що я думаю, серій десять я подивлюсь за осінь, це якраз за три місяці. Та хочу ще, якщо така нагода випаде, подивитися якісь американські, англійські фільми, на українські, звичайно, тому що я тільки англійську вчу, так що ось так у нас виходить.
Сьома ідея. Зробити ароматні свічки або декор із корицею та апельсинами. Це чудова нагода, тому що я сама обожнюю свічки, особливо ароматні і з красивою якоюсь формочкою, тому що вони дуже смачно пахнуть, і коли ти, наприклад, включаєш гірлянди, там якісь висять твої цитати, наприклад, в мене висить цитата на стіні «Мрій, твори, дій». Дуже чудово, так що, кому цікаво, можете, наприклад, на чат джі пі ті сформувати та зробити якусь красиву цитату. Там якісь зв'язати бантики, наприклад, я зв'язала бантики із пряжі, дуже красиво вийшло. Але це, можна сказати, такий зимово-весняний літній декор. Тому, наприклад, можна заїхати в Аврору чи в якийсь магазинчик, там, де продаються якісь гірлянди, там якісь листочки, типу осіння така, типу гірлянда а-ля листочки, не знаю, як це називається. І купити та прикрасити свою кімнату. Добавити якісь е, штучні свічки, які будуть горіти на батарейках, та якісь типу хеллоуінські штучки там. Восьма ідея. Прогулянка в лісі чи в парку і спостерігання за природою. Осінь дарує неймовірні звуки та запахи природи. Так що збирайтесь, коли вже дуже буде красиво, та підіть у парк, зайдіть в якусь кав'ярню, купіть каву та якусь е, смакоту, наприклад, якийсь десертик чи навіть печиво. Та підіть, сядьте в парку на лавочку якусь та просто посидьте пару хвилин без телефону, і ви дізнаєтесь, що це за релакс. Так, TikTok, Instagram – це теж релакс, але мозок просто нагрівається, вже він кипить, він вже втомився. Наприклад, я та сама людина, яка дуже сидить багато в телефоні, тому що я придумую сценарій для відео, шукаю ідеї в Інстаграмі, в Тіктокові, в Ютубові, щоб зняти якусь красиву ідею. Чи навіть сама придумую їх. Тому піти для мене, поїхати в місто, сісти в парк, чи навіть в себе тут погуляти в парку, піти купити каву та якийсь десерт та посидіти на качелях тих самих, це буде дуже гармонійно та дуже релаксивно. Так що, поки ви навчаєтесь, поки у вас є якийсь вільний час, підіть і порелаксуйте, тому що ви будете тоді, як говорили наші батьки, будете дуже сильно жаліти.
Дев'ята ідея. Прочитати осінню книжку чи журнал з гарячим напоєм. Наприклад, зробити собі чек-лист, якщо ви любите читати, та виписати туди всі книги, які ви хочете прочитати з осіннім вайбом, осінню. Та, наприклад, я не дуже люблю читати, ну, типу, я люблю, коли в мене приходить якесь вдохновення. І я читаю, тому я десь приблизно за три місяці хочу якраз прочитати дві-три книжки, тому що в мене дев'ятий клас, учоба, і я не буду кожен день читати. Мені ж теж потрібно робити домашні завдання. Так що ви не, якщо ви не любите читати, просто, чи хочете лише спробувати, просто купіть одну-дві книжки з осіннім вайбом, там не з зимою, не з літом, а з осіннім вайбом. Ви зрозумієте, як ви дуже любите читати, якщо ви дійсно це хочете навчитись та якусь зловити якийсь дзен. Дуже буде круто. Десята ідея. Провести творчий вечір. Наприклад, малювання, колажі або листівки. Малювання – дуже чудова нагода помалювати якісь каракулі, чи написати пейзаж, чи просто якісь маленькі малюнки знайти на Пінтересті та їх намалювати. Даже можна перебити. Тоді розмалювати там фарбами, ну, що є під рукою. Так, тепер давайте до листівок перейдемо. Я написала листівку рік назад, і через півтора місяці я повинна її відкрити. І я повню одне із своїх мрій, яка теж в мене досі є, це набрати десять тисяч підписників у любій соцмережі. І я розумію, що я потрібно закинути мені якусь соцмережу, щоб я за цих півтора місяці хоча б набила тисячу чи дві тисячі підписників. Так що, ну що ж, будемо старатись, але не закидати всі соцмережі. Вести їх регулярно. От так от. Якщо буду старатись, то все вийде. Да? Напишіть в коментарях, чи ви мене підтримуєте. Одинадцята ідея. Вести щоденник настрою або Gratitude Journal. Наприклад, можна записувати, як ваш настрій, свої плани на день, цілі, чи просто розказати, наприклад, лічний дневник. Всі розуміють, про що я? Надіюсь. Типу, розказати, як в тебе день, описати його, що цікавого сталося в цей день, що ви не можете, наприклад, це забути. Буде дуже чудово, наприклад, там через сто років, ну ладно, десь через рік, через місяць. Наприклад, подивитися цю дату та подивитися, що цікавого сталося у цей день. Тому що через місяць ви не будете пам'ятати, що ви їли. Навіть. Можна там так само і це записати.
чи який у вас був настрій, чим ви займалися і так далі і тому подібне. Так що я сама хочу цей журнальчик такий, journal, щось типу такого завести. Так що, якщо заведу, покажу вам у своєму телеграм-каналі. Дванадцята ідея. Приготувати новий напій. Наприклад, латте, какао з маршмеллоу, гарячий шоколад. Із цих всіх я хочу приготувати, наприклад, гарячий шоколад, тому що я приблизно знаю, що це і як воно виглядає, як на смак, але не знаю. <laughs> Ну, коротше, хочу придумати якийсь новий напій. Наприклад, ви можете так само зробити. Там якісь спекти печиво чи придбати його в магазині. Та там трошки того, трошки того, і получилось смесь по типу какао. <laughs> Щось типу такого. Наприклад, поекспериментувати, але щоб експеримент вийшов вдалий. Тринадцята ідея. Зробити затишний декор у кімнаті. Ця ідея трішки схожа на сьому, тому що вони пов'язані з кімнатами. Наприклад, е- можна повісити гірлянди, свічки, маленькі гарбузики та листочки. Вони створюють тепло та затишок у кімнаті. Наприклад, якщо у вас зараз є коло дому, чи піти в якийсь магазин, чи просто в парк, якщо можна, нарвати польових квітів, чи навіть поїхати до лісу, чи в якесь поле. Зараз цвітуть такі ромашки польові, якщо, наскільки я знаю, да, навіть рози в мене цвітуть, вони зараз у мене за вікном дивляться прямо на мене. Поки не пізно взяти, засушити якийсь красивий букетик, чи навіть купити якось ось у мене штучні квіти. Вони дуже корисні, наприклад, у мене у зйомки відео, чи вони додають навіть атмосферу у моїй кімнаті. Мені це дуже подобається, я постійно дивлюсь на них і бачу, які ж вони красиві. Але скоро прийдеться їх міняти на осінній декор. Чотирнадцята ідея. Влаштувати спа-день. Це моє найулюбленіше, тому що я обожнюю проводити час із косметикою. Із всякими масочками, всякими доглядовими помадками, всякими доглядовими кремами. Це моє просто улюблене. Я обожнюю проводити час у ванні. Мене звідти мої батьки просто виганяють, тому що я там сидю по годинах. Роблю якийсь масаж, масочки, і вони офігівають. Наприклад, можна зробити де тут, маски для обличчя, ароматні ванни та догляд за руками і нігтями допомагають розслабитися і відчути себе доглянутою. Як ви бачите, Знаєте, в мене був такий маленький комплекс, це, напевно, руки, тому що пальчики рук, тому що в мене там такі, ось тут, наприклад, в мене, бачите, це у всіх так людей, я думала, що в мене тільки криві такі пальці, а ні, всіх, всіх таких людей. І в мене був комплекс, мені не дуже нравились мої оці пальчики указательні, тому що якісь вони, ну, не такі, як всіх, вони всі по-разному ростуть. І, типу, я роблю манікюр дуже рідко, але роблю його. І просто подивіться, який в мене новий манікюрчик. До речі, зробила його вчора. Просто він такий красивий, з таким осіннім дизайном. Я перше думала робити ро- якийсь розовий чи голубий френч. Але в нас не гендер-паті, тому виходить наш улюблений колір, точніше мій. Що ж, закінчується наш влог п'ятнадцятою ідеєю, а саме піти на осінній ярмарок, фестиваль або просто прогулятися містом із фотоапаратом. Я знаю, що мало в кого є фотоапарат, тому можна просто з камерою телефону там знімати відео чи просто фотографувати. Просто, якщо б подивилися в мою галерею, там менше мене, чим якихось квіточків, там якихось коврів і все по чуть-чуть. Знаєте? Все там по чуть-чуть накопичено. Я шокована, в мене там менше. Фотографів. Фотографій там більше. Oh my God! Аб'юзер! Я сама собі аб'юзер, ви розумієте? Треш. Я шокована. <laughs> Ось так у нас. Я сама дуже обожнюю фотографувати. У мене дуже багато хобі, і всі на мене так дивляться. Вау! А нафіга тобі скільки? Я не знаю, я така творча дитина народилася в сім'ї, так що я люблю щось творити. Наприклад, у майбутньому я хочу купити собі фотокамеру і, напевно, ще полароїд, щоб зразу фотографії вискакували, наприклад, коли йдеш з подружкою просто на якусь прогулянку. Ну що ж, і наш висновок. Осінь – це час затишку, тепла, творчості і маленьких радощів кожного нашого дня. До речі, а яка ваша улюблена осіння активність? Напишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь, і я дуже вдячна, що ви подивились цей ролик. Так що всіх люблю і bye-bye до нових осінніх підкастів!